Де? Заберемо зараз безкоштовний. Забрати. Ну, і що там буде? сто тисяч кредитів. Круто. Так, ну оце, щоб потрат... щоб всі відкрити, треба, я рахував, по-моєму, два, два мільйона двісті п'ятдесят тисяч. До хіра. Коротше, зараз я, певно, відкрию на чотириста тисяч. Потім трошки покатаємо. Певно, знову відкрию. п'ять сто тисяч кредитів. Бустери. Ну. Давай сто п'ятдесят золота, добре. Можна ту кулю? Хоча б одну. п'ять сто тисяч кредитів. Ну хоча б кулю одну дай. Хоча п'ять сто тисяч кредитів. Кулю дай. Дай кулю. Ай, та ти гониш, сто тисяч кредитів. Дай мені кулю. п'ять сто п'ятдесят золота. Кулю дасиш? Я в шоці. Дай мені кулю. Та хоч би одну дай зараз, а? десять тих відкрив і ні разу не випало. Якийсь камуфляж, нахрен мені треба. Охренеть просто. Зато є тисяча сто сорок два золота. чотириста тисяч вільного досвіду. Но. Блять, п'ять сто тисяч кредитів. То ви, ви гоните, а? Дай мені шарика, хоч, хоч би одного. Камуфляж. Шарика дай. Блять, з твоїми сто тисяч ма. Шарика! Шарик! Блять, ваш камуфляж, нахрен мені треба. Дай мені шарика. Шарик дай. Блять, та ти гониш. Ну дай мені шарика. Не, ну ти приколіст. Шарика дай. Сука, говна кусок, блять, двадцять. Не понял. Там два процента на шарик.
Де там він? Пуля два відсотки. Блять, п'ятсот золота, даже одного відсотка немає, в шоці, а ви вообще нормальні? Блять, танки даже не падали. Охренеть. Ах, давай ще. Пизда. Після такого вообще нічого не хочеться. О, Жора, здорова. Пиздец. двадцять, двадцять тих відкрив і ні одного шарика. Ну як так? Коротше, ще десять відкрию і на тому буде все. Ну я їбав е, весь вільний досвід е, зливати на це говно, блядь. Ладно, якби ще там була можливість хоча б один шарик е, вибити. Або хоча б гарантовано було би. Було взагалі нормально. Ти подивися, блядь. Лишилось двадцять сім шариків. Це вже двадцять четвертий, ой, кажу шариків. Тих контейнерів, і я ще ні одного шарика не дістав. Піздець. Дай шарика. Сука, говна ти. Дай мені шарика, дерьмо. Хоч би одного. Блядь, такі говняні камуфляжі дає, блядь, піздець. Охренеть. Все, останні два я відкриваю, більше я не буду. Нахер, нахер тут треба. Знав би, що така херня буде, я би не тратив на це вільний досвід. Піздець. тридцять е, цих. Я, я навіть не знаю, як то назвати. тридцять того говна відкрив. Ніхуя.